Сварився, щоб я не барився!
Мати казала, щоб за не сало.
Дайте ще й кишки, з'їм у затишку.
Я маленький хлопчик, сів собі на стовпчик, з торбою гулять вітань збираю.
Дайте, дядьку, п'ятака.
А ви, тітко, грошей, щоб жили хороше.
І шумить і гуде, циган в хату йде.
Дайте тютюну нюхнути, щоб за здоров'я ваше чхнути.
І за хмари, за туману ясен місяць випливає, щедрий вечір, добрий вечір, добрий вечір, добрі люди, хай вам щастя завжди буде, щедрий вечір, добрий вечір. Прийшли хлопці і дівчата з Новим роком вас вітати, щедрий вечір, добрий вечір, з Новим роком вас вітаєм, щастя й радості бажаєм, щедрий вечір, добрий вечір. Хай лунає пісня щира, пісня щастя, дружби й миру, щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір.
А на цьому слові бувайте здорові, пийте, гуляйте і нам наливайте!